Слава Ісусу Христу! Миру всім нам! Сьогодні була дуже важка ніч для мене. Прокинулася я звуків ракет та шахедів. В моменті починало лунати до десятків вибухів. Почалася панічна атака. В той момент не було чутно ні голоса Бога. Я ніби забула всі слова та молитви. Каялася стільки, скільки вистачало сил. Все плило перед очима. Потім вже згадала я одну проповідь та почала усіма своїми силами, скільки могла поєднуватися з Богом. Я почала з ними розмовляти. Знаєте, якщо поглянути на ситуацію очима Бога, це справжнісінький жах та величезна біль. Те, що відбувається зараз в Україні, надзвичайна довіра та віра можуть нам допомагати, вони мають велику силу. Як можна загалом відчувати сумнів? Мені правда дуже соромно. Сумніви рано чи пізно зруйновують нас, як психологічно, так і фізично. Ми маємо зрозуміти, що віра в Бога – це в першу чергу абсолютна довіра до Його сил. Абсолютна довіра. В людини не має виникати питання до волі Господа загалом. Бог же гордим противиться, а смиренним дає благодать. Змінивши для себе розуміння Слова Божого, приходячи до Бога справами та покаянням, ми дійсно рятуємося та маємо змогу рятувати інших. Це наш обов'язок перед Богом. Питання вони будуть розсіювати самі по собі. Головне – це абсолютна довіра, миру всім нам та розуміння до Бога. Ми маємо нарешті забути, що таке тривога та страхи. Бажаю кожному абсолютної довіри до волі нашого Господа. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.